Далі, заява Тулсі Габбард. Вона є зараз директоркою національної розвідки США. А ще на початку повномасштабного вторгнення її чітко записували в проросійські такі так звані експерти, які просували меседжі російської пропаганди на Заході і, зокрема, в Сполучених Штатів. Але кон'юнктура змінилася, проте не змінилися заяви Тулсі Габбард. Ось що вона сказала третього березня двадцять п'ятого року. Скасування виборів в Україні, замовчування політичних партій або навіть кримінальне переслідування чи ув'язнення, обмеження свободи віросповідання, закриття церков. Це все є в Україні. Тут навіть підбирати меседжі російських пропагандистів не варто, тому що ми чітко розуміємо і знаємо, що, наприклад, ІПСО або такий собі наратив про нелегітимність українського президента, про те, що в Україні скасували вибори, це незаконно, це все є російські меседжі, це все є продукт російської пропаганди і це є брехня, це є навмисна дискредитація української влади. Так само вуха російської пропаганди стирчать із меседжів про переслідування церков, віроісповідання. В Україні немає переслідувань церков і віроісповідання. В Україні є витіснення московського патріархату, московських церков, тому що це організація, яка роками працювала на те, щоб з середини розвалити українське суспільство. Проте це, напевно, невідомо очільниці департаменту розвідки США.